Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене буде розпакування ось такої посилочки. Як би ви думали, що це таке? Бачите, я тільки буквально хвилину тому отримала її. Я ще навіть її не відкривала. Ось, і хочу з вами разом розпакувати. Це в мене новий комп'ютер. Прийшлося мені купити новий комп'ютер. Причому терміново я купувала, тому що мій старий комп'ютер вийшов з ладу. Фактично як, сам комп'ютер ще працює, але працює якось так дивно з перебоями. Тобто, наприклад, один день, 2 дні, 3 дні він включається, запускається безпроблемно. А буває так, що я його на протязі дня можу вимкнути, і коли включаю слідуючий раз, він без кнопки Windows не включається, тобто він не запускається, не стартує. І мені приходиться кнопкою виключати його примусово, тобто він наче включається, але не загорається екран. Почалося все десь ще минулого року, ці перебої з комп'ютером. Почнемо з того, що йому вже влітку було 6 років. І це в мене комп'ютер HP, все в одному, так якби all in one. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ну, ось це був мій комп'ютер, бачите, це Hewlett Packard HP. Ось отак він виглядав. І бачите, оця от чорна полоса ось отут, і вона піднімається догори. Якщо я, наприклад, зараз захочу поміняти на білу, наприклад, на білий фон, то оця частина екрану буде чорна. Зараз я включу, вам покажу, як воно має виглядати, щоб ви могли побачити. А, чорне на чорному фоні не видно. Ну, все рівно засвічує, бачите, оця така чорна полоса, ось вона знизу йде догори, і весь екран мені засвічується. Зараз хвильку потрібно, напевно, включити вам щось інше. Зараз я попробую. Ну, наприклад, навіть ось так. Тут теж буде на чорному фоні. То теж на чорному. Десь в мене було щось на білому. Ну, ось дивіться, бачите, як виглядає екран. Ось отака темна полоса. От іде донизу, вона піднімається і дуже погано видно. Плюс комп'ютер почав барахлити в тому плані, він перестав запускатися як я з першого разу. От як я його включаю, і я повинна деколи навіть 2-3 рази його виключити, і потім тільки він запускається. І ось я підключила другий, бачите, другий монітор.
Ну, це фактично телевізор, але він зараз виконує функцію монітора тимчасово, поки я не купила новий монітор. Бачите, от який тут екран чистий, а яка от тут чорна полоса. Бачите, така чорна полоса, вона не дає працювати, тому що ти фактично не бачиш нічого, що там на тому екрані, коли воно, наприклад, в кольорі. І працювати мені дуже незручно. Тому я була в майстра. Майстер сказав, що буде мені вигідніше купити новий комп'ютер, ніж ремонтувати цей, тому що тут потрібно змінювати екран. Заміна екрана коштує практично половину вартості цього комп'ютера. А якщо врахувати, що я вже його два рази ремонтувала, тобто перший раз він проходив сервіс і повністю була переустановка Windows, я не розумію, для чого це майстер зробив, але він сказав, що це було потрібно. Тому, ну, я не спеціаліст такий в комп'ютері, але я принесла в майстерню і мені сказали, що була переустановка Windows, всі мої файли збереглися, все збереглося, тільки, ну, отак от, але це коштувало мені, пам'ятаю, тоді, напевно, 85 євро я заплатила за сервіс і за переустановку Windows. А слідуючий раз ми міняли тут хард-диск, бо в мене був, він просто перестав працювати. Ось, і я поставила сюди терабайтний диск, для того, щоб був великий об'єм пам'яті. Ну і буквально через кілька місяців у мене з'явилася ось така полоса на екрані. І майстер сказав, що це вже все, це комп'ютер перестає працювати, і зміна екрану буде коштувати десь мені коло 350 євро. Якщо взяти, зібрати докупи ту вартість, яку я заплатила перший раз за ремонт і зараз оце за другий ремонт, а другий ремонт був десь в квітні-травні цього року, то мені вже половина вартості цього комп'ютера я вже заплатила. Якщо зараз ще заплатити другу половину, то дійсно простіше купити новий комп'ютер. Ну і давайте відкриємо, що ж я купила. Ось так, відкриємо зараз ми коробочку і подивимося, що ж я тут купила. На цей раз я вже не купувала такий комп'ютер, я купила блок. Я купила блок, до якого я докуплю. Ось отакий тут вже він є. Так, тут у нас ще щось є, бо там щось рухалося. Мабуть, зараз я його вийму і покажу вам, який ж комп'ютер я купила. Ну, ось я відкрила оцю коробочку, бачите, тут, і там всередині у нас є адаптор. Адаптор, тому що у нас тут така розетка, бачите, на три вилочки. А тут є адаптор. Тут у нас є Power cable – це кабель до електричний фактично. Ага, тут двохстворчата виделка на 20, тому мені прислали і ось такий блок, тому що сам комп'ютер їхав з Словенії. І зараз я подивлюся, що ж тут мені вони прислали. І так, подивимося, що ж я тут купила. Я купила знову Hewlett Packard HP, як його ще називають, але це ProDesk. Має iCore 5 процесор Intel. Він має хард-диск на пам'яті 16 RAM і терабайт пам'яті Memory. Має 4 USB-шки, має на Type-C теж якесь тут гніздо є, є вихід на навушники. І повинен мати, тут, мабуть, в нього ні, тут закрито. Можна поставити, наприклад, слот на карточки. Тут можна ще. Зараз я погляну з другого боку. Буквально от почала розглядати довкола і побачила ось отут такий тріщина, не тріщина, не знаю, чи це так мало бути. Хоча написано було, що комп'ютер у відмінному стані, тобто якість писало excellent. Але мушу зараз ще переглянути. Ну і ось, бачите, ось оця рисочка, ось отут, оця така, що я думала, що це тріщинка, це не тріщинка. Виявляється, це тут DVD, тут навіть є, бачите, показник Play. Це DVD-слот. Тут є, воно відкривається і можна програвати якісь DVD, якщо вони потрібні. Ну, диски мається на увазі. Але наразі мені вони не потрібні. Зараз на дисках вже нічого не використовується, але вже як воно є, хай так і залишається. Ну і подивимося зараз з іншого боку. Хочу глянути, що там таке. Так. Ну і ось зворотня сторона. Тут ми маємо два слота, тобто два гнізда на щось таке, не знаю на що це. Тут ми маємо HDMI. Хоча, чесно кажучи, так, тут є HDMI. Ось один, два. Так, я розумію. Не знаю, для чого це.
Ну, ось, бачите, я думала, що це просто тріщинка, виявляється, що ні. І ще одне уточнення позаду комп'ютера. Отам такі два гнізда, які я показувала, і я казала, що це HDMI. Тут немає під'єднання HDMI. В цьому комп'ютері є під'єднання DP, як воно називається, DP8K. Це дисплей, щось там. Воно трошки інше, як HDMI, але на якість це не впливає. Ось, але я знайшла кабель, я знайшла в себе, у мене був кабель такий, що з одного боку є гніздо на DP, а з другого боку є вхід на HDMI. І, відповідно, я вже під'єднала. Але новий монітор, оцей, що я купила, ось оцей новенький монітор, він має під'єднання і на DP теж. Тобто є два, є HDMI, два гнізда, і є одне гніздо на DP. Так що, якби так мені було треба, в мене є кабелі, і можна спокійно їх під'єднувати. Тут під'єднання від модему, можна підключати під кабель. І ще якісь там є приєднання, тільки я не розумію в тому ще нічого. Потрібно розібратися. Ну і Power Cable. Включати зараз ще комп'ютер не можна, тому що він повинен після дороги трішечки постояти. Напевно, кілька годин він повинен набратися температури кімнати, і тоді можна буде його включати. Ну, я думаю, за 2 години, за 3, можливо, можна буде його вже вімкнути і спробувати, як він працює. Ну, ось таке моє придбання. Вартість його 419 євро. Це я купила за 60% знижки. Повна вартість цього комп'ютера була 1039 євро. Я заплатила тільки 419. Цей комп'ютер був перепрошитий, чи як воно називається, оце Refurbs, що є. Напевно, він перепрошитий. Але він був в такому excellent стані, в чудовому, прекрасному стані. І тепер мушу перевірити його на роботу. Ну, ось це показники до мого комп'ютера. Бачите, HP ProDesk 600 – це його модифікація, G6 – це його generation, якби. Шоста версія, 16 ГБ RAM, два хард-диска по 512 ГБ пам'яті. Ну і має, відповідно, DVD-слот. Windows 11 установлений, і де його кондиція пише Excellent, тобто він має був в прекрасному стані. Ну, що я б сказала, на перший погляд він навіть дійсно має дуже хороший вигляд, дуже хорошому стані він. Ну, і ось, бачите, як я казала, 416 євро я заплатила за нього.
Ну, тут вони в трьох варіантах було, бачите, 256. Я запросила, щоб мені був терабайт, і вони мені додали два хард-диска по 512 мегабайт. Що саме цікаве, дивіться, 12 місяців гарантія, а я купила ще 18 місяців додатково гарантії. Тобто у мене буде на 30 місяців гарантія. Якщо щось трапиться з комп'ютером, я зможу потім з ними зв'язатися, і вони мені будуть ремонтувати. Ну, ось і все. Отака от на сьогодні моя інформація. Ну і ще одна моя покупочка. Це до того самого комп'ютера, який я купила. Я купила ще один монітор. Вірніше, не ще один, а купила монітор. Монітор зараз відкрию, буквально кілька хвилин тому привіз кур'єр. І у нас сьогодні на вулиці тільки 3 градуси тепла, досить холодно, то він теж мусить зігрітися. То відкрити я можу, але включати ще зараз не буду. Трошки пізніше включу вже разом, коли під'єднаю його до самого комп'ютера. А так зараз відкрию, покажу вам, який я купила монітор. Ну ось я відкрила вже коробочку і зараз вам покажу, що я купила. Я купила такий монітор, який трошечки ніби не рівний, не плоский, а такий наче заокруглений. Ось розмір його 27 інчів. І в нього 180 Гц провідність. Тобто він має бути дуже хорошої якості. Ну, тут, звичайно, маємо підставку. Він може стояти на столі, а можна його кріпити і на стіну. Але наразі я на стіну кріпити не буду, бо в мене там, де стоїть комп'ютер, буде там в мене вікно. Відповідно, він буде стояти на столику. Ось така ніжка. Ось я все зберу, все докупки складу і покажу вам, як воно потім буде виглядати. А наразі зараз ми тільки відкриємо. Тут є кабель для... А, це HDMI кабель. Так, тут є в нас кабель до електрики, power cable, як нас кажуть. І, відповідно, відкриваємо коробочку. І зараз ми... От він лежить догори ногами. Ось отакий там. <laughs> Так. І дивимося по показниках, що у нас тут. Ну ось, бачите, Acer. А у нас кажуть Acer. Кажучи, тут мало що. Зрозуміло мені, як на мене. <laughs> Зараз я його поверну іншою стороною і вже покажу вам, коли я його зберу докупки. Ну, ось, бачите, ці чотири отвори. Сюди можна кріпити оту таку підставку, яка чіпляється на стіну. Маємо два гнізда на HDMI і маємо гніздечко на це дисплей кабель. От в мене, до речі, є і такий кабель, і такий в мене є.
Угу. Ну, ось, бачите. Ну, а це для електричний кабель. І є для навушників теж гніздечко. Ну, так що ось отака от поки що. Це тильна сторона. Ну і ось, бачите, з цієї сторони. Ось такий він трошечки наче вігнутий. Бачите, ось такий він закруглений. Ось, як він називається? В нас кажуть проти... Він зараз захищений ще плівкою, тому він трошечки наче відсвічує таким глянцевим. А насправді він має дуже хороший фільтр, щоб не втомлювалися очі. Дуже добре він придатний для роботи. Так само він і для... Бо це монітор, який використовують люди для ігор. Ну, а також для роботи теж. Так що дуже він щадящий на очі. І вже зараз зберу його докупи. Ну, до речі, дуже легко складається. Вставляємо. Правильно? Так. Зараз ми його повернемо на другий бік. Ось. Ось тут така. Я думала, що воно повинно якось... Отак, воно, по ідеї, повинно защипнутися ось тут. О, защипнула. Все, тепер воно нікуди не дінеться. І легенько тоді ось оцим закріпляємо. Так. О, дуже легенько, я б сказала, навіть нема жодних труднощів закріпити. Ось так. О, все. Монітор установлений. Зараз я зроблю його ось так. Великий.
Ну, ось я вам покажу, ось так він буде виглядати. О. Ну, я чесно вам скажу, що я задоволена, тому що він доволі великий. Якщо навіть сидіти на відстані від нього 2 метри, то от я стою від нього десь 2 метри я стою від нього. І ось такий він досить великий. Я задоволена. Це мій такий подарунок на Різдво, на Різдвяні свята. Зробили мені такий подаруночок. Правда, частинку я доплачувала, але все рівно це дуже приємно. Ось, ну от буде в мене така тепер обновочка. Ну і вже я вам покажу потім робоче місце, яке облаштувала. Ну, ось так я облаштувала робоче місце. Ось так гарненько виглядає комп'ютер, бачите? Чіткість дуже гарна, дуже гарна якість. Комп'ютер підлаштувала ось тут на тумбочці поруч. Ну і, як зазвичай, ось так. Ось так буде виглядати тепер моє робоче місце. Звичайно, я задоволена з цього комп'ютера, задоволена дуже, тому що швидкість роботи надзвичайна. Ну, але це набагато залежить ще і від самого комп'ютера, і від швидкості інтернету. Швидкість інтернету в мене досить висока. Я оплачую за 1000 гігабайт, але мені поступає тільки десь 500, 600, навіть 700 немає. Часом є 656, 680, але при цьому навіть швидкість прекрасна. Я задоволена. Ну ось, тепер буде в мене новий комп'ютер. Чесно кажучи, напевно, знову років на 5, на 6, а потім прийдеться знов шукати новий. Ну, але деколи буває так, що можна тільки замінити деякі деталі. Звичайно, привіт. Слухаю. Вона знову думає, що я з нею спілкуюся, ну ось так. Вона займає моє робоче крісло. Так. Привіт, Міка. Привіт. Кажи привіт усім. Тепер я буду тут. Так. Найперше я повинна все перевірити. Міка, туди не можна. Ну, ось так, бачите, все перевірила, все в порядку. Так. Ну, там принтер в мене. І ось так я буду працювати. Будемо ми працювати, бо вона мені не дасть працювати сама. Вона завжди сідає коло мене і завжди зі мною складає мені таку компанію. Ну, а я всім дякую за перегляди. Дякую всім за увагу. Якщо є якісь питання щодо комп'ютера, пишіть, я все відповім, тому що дійсно я з цього комп'ютера дуже задоволена. Цей блок, якщо мені потрібно буде, наприклад, замінити якусь частину, він дуже легко відкривається. І я навіть сама, що я жінка, я в комп'ютері не дуже розбираюся, але можна легко вийняти одну деталь і покласти іншу. Ось, туди ж само я хочу покласти, так як в мене два Як то memory card. В мене їх дві по 512 мегабайт, але я можу ще, там є ще два слоти, можна ще купити собі або 2 терабайтні, якщо би так було потреба. Так що, ну, ось така от картина. Так що буду я мати на чому тепер працювати. Тому не виходили мої відео, не виходили кілька днів відео, тому що мені не було на чому модерувати. Той комп'ютер, що в мене є старенький, там взагалі екран настільки потемнів, що майже я не бачу, що я там роблю. Дуже погано читається текст. І взагалі малюнок, картинка дуже така розмита. На цьому я всім дуже-дуже дякую. І всім пока.